Ну, тепер це все я розрівняю. І хоча б тут, хоча б на розсаду висію свої квіточки і накрию агроволокном. Земля гарненька, пухкенька. Вона навіть збита тут. Ніхто її і не, не розворушило, не розпушило. Так, друзі. Ось так. Зробили радочок. Тепер посію квіти, туди далі сіяти не буду. Тут по чуть-чуть, потрошечки посію, а потім, а потім туди порозсаджую, як розсадою, тут буду проривати. Ось так, друзі, так і буде. Все. Будемо сіяти. Друзі, буду сіяти ось віолу, кла, ред і агератум. І чорнобривці низькорослі. І все. А майори цинію і айстри буду пізніше там сіяти, на тій стороні, прямо Е- прямо, щоб без пересадки. Почекаю ще з тиждень. Може, якщо дощі не будуть іти, там чуть-чуть розпушу землю і тоді буду сіяти. Тому що далі я не змогла зробити рівчика, далі вже йде каміння і, і треба все це довести до, до ладу. Ось так. <laughs> Ну, а тепер будемо сіяти, друзі. Так, буду сіяти отако, купочками. Чорнобривці чуть-чуть. А потім я їх прорву. Як вони зійдуть, я все одно їх буду проривати. Так, злегка, злегка присиплю землею, щоб просто я їх бачила, щоб вітер не ніс. Для мене їх вистачить. Тепер будемо сіяти агератум. Ну, агератума тут його не дуже багато, але скільки є, скільки посіємо. Скільки тут грам, щось нічого не пише. нуль цілих один грам, ну, друзі. Як для нуль цілих одного граму, то ще може, то ще може і забагато. <laughs> Я дуже люблю агератум. Дуже люблю. Так. Також його ой, візьму таку ладоньку. І ось таку. Після чорнобривців. І злегка-злегка прикидаю землею.
Так. Ну, а тепер будемо сіяти віолу. Дворічна. А тут скільки грам? нуль цілих одна десята грам, плюс-мінус. Друзі, смішно. Аж смішно. Убоженько. Убоженько. Стільки багато. Напевно, з однієї квіточки тільки зібрали насіння. Так, тепер я так злегка-злегка притрушу землею. Поливати, друзі, я не буду, бо земля дуже-дуже сира. Хай вони сходять саменькі, без поливання.
І зараз піду я принесу агроволокно і разом з вами накриємо. Будемо, друзі, накривати ось так удвоє. Буде їм тепленько. І тако зараз землею гарненько-гарненько прикрию трошки. Ось так, друзі, я зробила своїм квіточкам, які посіяла, такий ніби-ніби парничок. Тому що якщо піде дощ, а тут дуже сильні вітри, дощі позабивають і нічого не зійде. А так щось буде мати, а потім, а потім, як потепліє, зробимо ось там, почистимо гарненько і все попересаджуємо. Ну, ось тут будуть у нас майори, цинія і айстри радочком. А ось тут порозсаджую ті свої красотульки, свої квіточки. Ось так, друзі. Як, як змогла, так зробила. Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Усім пока-пока-пока.